Сквер імені Василя Рябова розташований на перетині вулиці Шапської та Шевченко. Вже багато років не відчував на собі руки господаря. Замість зеленої зони сьогодні він більше нагадує закинуту територію, до якої нікому нема діла. Проте вже цієї осені він має перетворитися на місце для відпочинку. Проектом в першу чергу це ремонтні роботи цокольної частиника. Послідством предусмотрена благоустройство всієї території, путем укладки тротуарної плитки вокруг памятника пам'ятника, з розбивкою с з встановленням скамеек для отдыха, з встановленням светильников в для освещения, урн і так далі. Сквер Рябова не представляє жодної комерційної вигоди для підприємців, тому і бажаючих реконструювати його, окрім депутата Дімова та місцевих жителів, не знайшлося. своими силами за свои деньги сразу же не было у нас там разночтений, каких-то разговоров. Во-вторых, все мы знаем. ну на данный момент пока больше никто из частных лиц юридических не изъявил желания сделать лучше, больше. Вот. И городской Центр Богуса, к сожалению, не в состоянии сделать хотя бы так же. Однак деякі члени виконавчого комітету Білгородністровської міської ради не погодилися із цією ініціативою, вважаючи це, мабуть, початком передвиборчої піар-кампанії. Мені не зрозуміло, чи почалася передвиборна кампанія і до яких пор буде безпорядок в цьому місті. Значить, перший парк я взяв за те, щоб наводити порядок і около пам'ятника Рябова, і во всіх скверах і парках. Ви посмотрите сквер возле копейки. В каком состоянии сейчас этот сквер? Люди заплатили предпринимателю Димова деньги в бурьянах. Лучше вот эти деньги, которые он хочет нарябовать, пусть он завершит все работы по скверу копейки, а потом приступает к этому. Одно начал, не закончил, начинается второе. До каких пор это будет беспредел? Міський голова та більшість виконкому ідею реконструкції парку підтримали, вважаючи, що проєктам з благоустрою міста варто давати право на реалізацію, а особисті амбіції та незадоволення тримати при собі. Якщо кожен із депутатів або не депутатів, уважаємо ну, Анатолій Валентинів, не треба ваші амбіції переносити в серйозне русло. А насчет тепер предвиборної кампанії. Ми ніхто не знаємо, коли вона буде. Но предвыборная кампания, уважаемые, это когда постели мы улицу там, где не надо ей быть. Когда мы загоним туда деньги бюджетные, которые не должны туда загнать. Вот это называется. Я хочу, чтобы По копейке, я еще раз вам говорю: а по копейке, если люди сделали, если люди сделали, надо взять на баланс. Города і вже обслуживає депутат зазначає, що непорозуміння стосовно реконструкції скверів пов'язане із відсутністю у міського голови заступників, які б змогли допомогти врегулювати ці питання, а не розпалювати міждепутатську ворожнечу. В оновленому парку заплановано будівництво клумб, висадка дерев, що мають здійснитися уже цієї осені. Проект буде реалізовуватися за гроші самого депутата без залучення бюджетних коштів. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.